Привіт! Мене звати Софія Мокій, я арт-лекторка і авторка каналу про мистецтво. І сьогодні я до вас прийшла з міні-лекцією про Олександра Мурашка і три його найвідоміші, на мій суб'єктивний погляд, картини. Поїхали! Перш ніж ми перейдемо до картин, коротко розкажу, про який час ми говоримо і взагалі, що треба знати про Мурашка. Отже, Олександр Мурашко жив з 1875 по 1919 рік, тобто ми з вами говоримо про період кінця 19 століття і трошки початок 20-го. В цей період в Європі якраз зародився імпресіонізм, все сучасне мистецтво, постімпресіонізм, писав картини Ван Гог, Пікассо, Матісс та інші художники. Але при тому була паралельно ця така класична школа мистецтва. І Мурашко, він цікавий тим, що він поєднав і класичне мистецтво, і більш сучасне, імпресіонізм. Що цікавого, Олександр Мурашко, він народився в Києві, але він був позашлюбною дитиною. Коли мама вийшла заміж за Олександра теж Мурашка, який, власне, і дав йому прізвище, то сім'я переїхала до Чернігова, де Олександр Мурашко вітчим <laughs> мав свою іконописну майстерню. І, власне, там наш Олександр Мурашко, молодший, <laughs> здобув якусь свою таку першу освіту, перший досвід малювання і взагалі розуміння рисунку, колористики і так далі. Коли Олександр Мурашко був в підлітковому віці, то майстерня його вітчима отримала замовлення на допомогу в оздобленні відомого Володимирського собору у Києві. Тобто Олександр Мурашко бачив, як перед його очима створювалися знамениті розписи Володимирського собору. І коли він стане вже відомим художником, самодостатнім художником, він не буде повертатися до релігійної теми, крім однієї картини. І, власне, це наша перша картина, яку я хочу з вами розібрати. Це Благовіщення. Що таке Благовіщення? Це той момент, описаний в Біблії, коли Архангел Гавриїл спускається на землю до Марії і повідомляє їй про те, що вона вагітна і що вона народить Сина Божого. Це суперпопулярний сюжет в усьому <laughs> європейському живописі. Тобто, якщо ви заходите в будь-який музей, де є класичне мистецтво, 90% <laughs> ви там побачите картину, присвячену цій темі, цій історії. Перш за все, подивіться, скільки світла на цій картині. Воно просто заливає весь будинок, всю кімнату, воно лється з вікон, з дверей, з ганку, звідусіль. І з одного боку, так, це сонячне світло, з іншого боку, це світло підкреслює таку урочистість моменту. Тобто прийшов цей архангел Гавриїл, і він наче це світло приніс з собою з небес.
А що цікаво на цій картині, яке рішення Олександр Мурашко зробив, він переніс сцену у звичний для нас сетінг, у, скажімо так, рідні наші стіни. Тому що перед нами українська сільська хата. Це може бути хата вашої бабусі в Київській області, або може бути ваша дача у Вінницькій. Тобто він переносить цю от святу історію, це от святе таїнство, він переносить її сюди, до нас, і таким чином робить, значить, цю релігійну історію ближчою і зрозумілішою для пересічного українця. Ця техніка не нова. До речі, саме так дуже часто робили митці періоду північного відродження ще у 15 столітті. Північне відродження – це те, що відбувалося на території сучасної Бельгії, Нідерландів, тобто було італійське відродження у Флоренції і паралельно, чуть пізніше, почалося в тих країнах. Якщо ви чули фразу «фламандський живопис», то йдеться саме про цю територію Європи. І Мурашко робить так само на своїй картині «Благовіщення». Крім того, звичайно, всі замітили I see you a flag, синьо-жовті кольори, також ці от малесенькі деталі, ця різьба на ганку, точно як в українських хатах, ці пеларгонії в ящиках, які червоним цвітуть. Це все дуже таке наше, рідне і просте, і так наче це відбувається в нашій сусідній хаті десь. Що цікаво на цій картині, що Мурашко тут не додає цих от таких звичних канонічних деталей, які би вказували на святість персонажів. Ні Марія, ні Архангел не мають німбів над головами, в ангела немає крил. При тому Архангел Гавриїл, він написаний в такій досить класичній візантійській традиції, з такою дуже типовою стрижкою. Я кажу, що це міг би бути студент Києво-Могилянської академії за вайбом. Це таке коротке зрізане каре. І він несе лілію. Тобто ви заходите в музей будь-який і бачите таку картину. Приходить начебто якийсь ангел до дівчини, і в нього в руках лілія, чи десь, чи вона тримає лілію. Це символ Марії. І швидше за все це сцена Благовіщення. І також зверніть увагу, що в нас тут є картина в картині, бо Марія, яку він зобразив теж таку, як просту дівчину з косами, теж дуже український образ, вона малює на полотні також лілію, вона малює свій же символ. От. І мені дуже подобається ця картина, бо вона з одного боку так, це релігійна та християнська історія, але з іншого боку тут якось важко навіть назвати її іконою.
тому що вона не канонічна. А ця картина знаходиться в Музеї художнього мистецтва України у місті Київ. Після закінчення академії Олександр Мурашко подорожує Європою, зокрема, він відвідує Париж і Мюнхен. Це були такі два великі арт-центри тогочасної Європи. І, власне, наступна наша картина, яка мені особисто дуже подобається, це дівчина в червоному капелюсі, яку Мурашко написав, перебуваючи в Парижі у 1903 році. Що мені тут подобається? Оцей його мікс класичного мистецтва і вплив імпресіонізму. Мурашко відвідував Лувр і захоплювався старими майстрами, зокрема, йому дуже подобалася робота Веласкеса. І ми бачимо на цій картині прописані лінії, кольори, гармонію, позу, анатомічність. Тобто це все він взяв з класичного мистецтва. З іншого боку, тут є вплив імпресіонізму, який відображається тут в цих таких швидких мазках. В старих майстрів ми не бачимо, де закінчується один мазок і починається інший. Зазвичай, та? Ці картини, як я їх називаю, вилизані. <laughs> От. А імпресіоністи, вони намагалися вловити момент. В імпресіоністів є така фотографічна характеристика в живописі. І, власне, Мурашко її теж тут використовує ці такі швидкі-швидкі мазки. Тобто, начебто модель присіла, така, в мене є 5 хвилин, давай, встигнеш, намалюй. І він чу-чу-чу-чу-чу і почав малювати. Також зверніть увагу на те, як він прописав шкіру моделі. Тобто там не просто один бежевий колір і все, скільки там малесеньких відтінків, які там м'які переходи кольору на шкірі. Це також, для мене це завжди відображення майстерності художника, те, як він малює шкіру, як він малює голизну. Також подивіться, як класно він використовує такі начебто базові класичні кольори, чорний і червоний, на такому тут бежево-бруднуватому фоні, і він створює контраст на цій картині, який додає їй і глибини, і драматизму. І, власне, таким чином вимальовується у Мурашка свій індивідуальний стиль, коли він хоче заміксувати, експериментувати і старе, і нове, і дань віддати традиційному мистецтві, але й не забувати про те, що зараз відбувається в Європі, які рухи, які напрямки, як мистецтво змінюється. Після своїх подорожей Європою Мурашко повертається до Києва і там з часом відкриває власну художню майстерню у знаменитому хмарочосі Гінзбурга. Це був перший хмарочос Києва на 12 поверхів. Його, на жаль, знищили під час Другої світової війни у 1941 році. Коли Мурашко повертається в Україну, він починає занурюватися в свої коріння, вивчати український фольклор, що, власне, відображено на цій картині, яка називається «Карусель».
Тут видно вплив імпресіонізму, та його це бажання вловити рух, бажання вловити вітер. Тобто у нас таке є відчуття такої трошки ескізності цієї роботи, теж цих швидких-швидких мазків. При тому у нас чіткі і досить такі прописані деталі. Тобто ми розрізняємо, де закінчується рука, <laughs> де починається карусель і так далі. Та? Тобто те, що я казала, мікс традиційного і сучасного. Це от Мурашко. Дівчата на картині – це не просто якісь поверхневі образи. Подивіться, як вони тримають наш погляд. За ними якась певна глибина, певна загадка. За те, що мистецтво називається психологічний портрет. Нам хочеться його розглядати. Це дуже такі характерні образи, за ними якась є певна історія. І надалі Мурашко буде присвячувати дуже багато картин саме темі простого українського життя, як жінка пере перед Великоднем, як дівчата співають колядки, як бабусі продають квіти десь на риночку, як дівчата катаються на каруселі, як відвідують люди ярмарок. Тобто все ці такі маленькі деталі простого життя, в якому і є його краса. Тобто, підбиваючи підсумки, Олександр Мурашко – це фундамент на класичному живописі, на класичному мистецтві. Реалізм, чіткі рисунки, кольори, такі збалансовані композиції, дуже така зрозуміла, відполірована естетика. З іншого боку, це експерименти, це імпресіонізм, це швидкі мазки, які начебто хочуть вихопити момент з життя. Це українські мотиви, та український фольклор, українські традиції, костюми, просте життя простих людей. Нас з вами 100 років тому. Мурашко всі ці теми простого українського життя завдяки своїй майстерності і якості робіт виносить на європейський рівень. Дякую вам за увагу. Я надіюсь, вам сподобалася ця лекція. І до зустрічі в новій історії про чудових українських митців, про яких варто знати і якими варто пишатися. Пока!